Вітаю вас, мої рідненькі, хлопчики, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Он, година, година. Ось. Прийшла додому. На вулиці дуже хорошо, тепло. Я ось даже балкон відкрила, хай провітрюється. Хороша така погода. Там он хлопці роблять оті кирпичі, бачите, оті кирпичі ото забирають. Зараз уже цей дім зробили, обшкрябали, пішли на той, що попереду стоїть, работають. Коротше, зараз таке невеличке відео покажу. Оце тільки на площі взяла, бо мені ніколи було, мені треба було у мій той гастроном у Скансі. Так я оце бистренько там до однієї підійшла дівчини, вона це мені все надавала, я випила каву і вафельку. От. А це по дорозі парень, оцей парень роздавав. Ну, я взяла, думаю, та це, мабуть, гумки. Гумки оті, що сосать. Прийшла додому, відкрила. Понімаєте, що це таке? Гандон. Викинув. Оце зранку пішла в свій гастрономчик, ось 27 центів, 27, 27. Три полунички купила, три коробки. От. Чого купила три? Ну а чого не купить? Чого не купить? Зараз почищу собі на обід, сахарком засиплю, поїм. Остальну всю перечищу, вона величенька, пополам переріжу, а може й на три частини, подивлюсь, як там буде. От. У кастрюльку складу, цукром залью, засиплю, постоє трошечки. От. І тоді той іспанська, бачите, написана Іспанія. І тоді, і тут же ж воно таке ж саме іспанська. От. І тоді пусте сік і закип'ячу, один раз тільки закип'ячу і поставлю в холодильник. Я люблю оце морозко, біле я купую в пачках, біле морозко, і зверху полить оце, щоб юшечка така була із полуницею. Смачно, і я його поїм. Молока собі купила до 10 числа, 89 центів. І оце купила три творожки до 7 числа на єврика по 33 центі творожки. З полуницею творожок написано. Оце і все. Це моя водичка. Брала. Вона, оказується, газірована, хороша така водичка. Завтра поїду до своєї церкви, так думаю, що поїду. От, якщо хороша погода, ну, вроді хороша буде, та тоді ще там походю.
Може, щось. Оце магазин Тікс приходить, бо Наточка там золотий покупатель, є там ото карточки. Вона колись була і платиновим покупателем, а тоді ж вона ж вже як уїхала до Італії, вона ж перестала купувати. Інколи вона мені каже: "Піди оте купи, піди оте купи". Я піду там щось куплю. Так, он, бачите, усі духи на 20% знижка. Тут щось таке. Тут завжди отаке одне кладуть, таке на бумажці. Чи кремчик, чи духи такі на бумажці. А де воно? Не бачу, немає. І немає. Немає. Що, перестали класти? Ну, як хочете. Ну, коротше, то такий журнальчик. Та він в мене сразу піде в макулатуру, в бумагу. А, я вам ще не показала, ось же ще ж купила за, ну, 5 центів воно, так, 4 центи, ну за 5 центів, 5 маленьких тих перченят. Ну, 4 величенькі, одне маленьке перченятко. Пакет розріжу і туди під кровать на бумагу, там воно в мене висихає все. Це для зятя одвозю. Він же ж їсть його прямо не наїдається оцього перцю. От, Ната йому і так купляє, і так, всякий перець він дуже поважає. Мабуть, треба, да. Вже жарко, і в хаті жарко, і на вулиці тепло, то треба квіти бризкати частіше. То я взимку їх бризкала тільки один раз, а зараз треба частіше трошки бризкати. От. А то дивлюся, моя Натка за Ліскою, моєї подружки донька, виставляє Італію. Я їй пишу: "Ви що, подорожуєте?" Вона сміється, пише: "Да, ми на 3 дні приїхали в Мілан. Була дешева поїздка, і ми приїхали". І я ось думаю, яка вона молодець, що вона сюди приїхала сразу на початку війни. Півроку вона тільки пробула на тому, на пособії. От, пішла на роботу, через рік перейшла на Кела, взяла собі двохкімнатну квартиру. Аліска ходить в школу. Перший рік вона отходила в садок, і вже 2 роки вона ходить в школу, вже хорошо мову знає. От, я в неї завжди питаю: "Ну що ти, як ти думаєш?" Вона каже: "Я не буду вертатися. Я не буду вертатись, тому що Аліса не хоче, Алісі нравиться тут". Це мій компот, трошки вип'ю.
Алісі нравится. От. Аліса погано розмовляє на українській мові. От. Ну, розмовлять то вона розмовляє. Так читати граматику, вона ж цього не знає. Хто її навчав? Ніхто. А приїхати дівчині вже 9 років буде, якщо це повернуться, 10 уже буде, як повернуться на той рік до 26-го ж року, до березня продлили оце, ну, як воно називається? Ну, від війни, да, защита від війни, захист від війни. От. І дитині буде 10. І що, дитині в 10 років іти в перший клас, сідати з шестирічними дітями і починати вивчати мову, і писанину, і граматику, і все? Ні, вона каже, ні. Я ради Аліси залишуся тут. Мені, каже, все нравится, мене все встраює, робота хороша, заробіток хороший, важка робота. Я вам казала, вона важко робить. Вона той маляр, малює, <laughs> малює корабль, корабль малює. Але і робиш по 10 годин робить на день, і в суботу робить. В суботу скорочений день, десь 4, там 5 годин робить, 5, мабуть. От. Але чистими десь у неї 2300, 2400 получається. То це хорошо. Свою частину за хату заплатила. Аліса получа дитячі гроші і получа аліменти, бо вона в неї записана як, ну, Наташка як мать одиночка написана. Ото так. Дуже хорошо, дуже хорошо. Алісиних 300 та 2300, 2600. Отак от. Так що можна і подорожувати, і складати, і все, що хочеш. І можна, у неї ще ж не постоянний контракт на роботу. Вона мені казала, я то дзвонила, може, неділі дві назад, казала, мені треба перероблювати на постоянний контракт на роботу, і тоді мені треба той поробити на постоянному контракті, може, рік-два, зібрати якихось тисяч 10-15 грошей, і тоді можна купляти собі квартиру. В неї є маленька квартира в Запоріжжі, але вона така убита, така у п'ятиэтажці, на п'ятому поверсі, ліфта там немає, ремонта там не було 40 років. От. Вона її, якщо й продасть, так за копійки. Ну, все одно прийдеться продавати, бо їй краще продати, чим ото її здавати, там, чи люди будуть платити, чи не будуть. Ото так, так що вона її по-любому продасть, а тут купе. Отаку невеличку двохкімнатну собі й купе. Вона ж молода, їй ще 40 років немає, їй оце буде 37 років тільки.
На перший місяць літочка, 37 років. Ну і що? Ще 47, 57, 67, ще 30 років робить. Так що ж вона не виплатить, якщо вона візьме ту лайну, ну, оцю ссуду, чи як там у банки. Ну, на 30 років, якщо вона візьме її. Та вона виплатить і забуде. От, ото так. Ото такі справи. Так що я вам усе розказала, показала. Завтра п'ятниця, опять буде теплий день, а в суботу, в неділю трошки підхолодає. Ну, нічого страшного, підхолодає, тоді на тій неділі буде тепленько. Так що все хорошо. Он, бачите, полуниці скільки придбала собі. Нічого, я закип'ятю. Я люблю оту морозко з полуницею. Ой, для мене це такий десерт смачний. От. Ну, ставлю вже поїсти собі, а що ж, а як же? Зараз ось пообідаю, у мене і капуста тушкована є, і риба з тими з овочами, і каша гречана. Коротше, все в мене є, і компота отож є ще трохи. От. Полуницею закусю, та й все, і добре. А на вечір щось придумаю. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка. Тримаємось, все буде Україна. Па-па!